Рівненщина – столиця професійно-технічної освіти України. Так про нашу область говорили на всеукраїнській конференції «Професійна орієнтація, успішні практики та нові виклики». Адже наша область має чим поділитися щодо розвитку профтехосвіти.
У нас дійсно найвищий показник по Україні – сорок два відсотки випускників шкіл обирають професійно-технічну освіту на Рівненщині. Орієнтир, який ми хочемо досягнути, це орієнтир скандинавських країн, де сімдесят п'ять відсотків випускників шкіл йдуть спочатку в професійно-технічну освіту, обирають фах, а потім вже визначаються, чи йти далі в вищі навчальні заклади.
Проте для того, аби мати такі результати, потрібно зацікавити учнів, щоб вони все ж захотіли навчатись у закладах профтехосвіти.
Ми намагаємося дітям дати можливість спробувати технологічне обладнання у вигляді майстер-класів, різних цікавинок, от, ну, зокрема там WorldSkills. Ми даємо можливість користуватися тим технологічним обладнанням, яке є в закладах професійної освіти. Це наше таке, знаєте, від бідності ключове, що не давати, хай буде, хай надовше служить. Ні, ми пішли іншим шляхом. Ми намагаємося максимально наблизити дітей до умов виконання різних практичних завдань. І ми усіх дітей зі шкіл, від маленького до великого, запрошуємо в заклади професійної освіти, робимо різні майстер-класи.
дві тисячі двадцять другий рік став важким для всіх, адже в умовах повномасштабної війни було складно працювати і у освітній галузі зокрема. Проте, за словами начальника обласного департаменту освіти, все вдалося навіть краще, аніж думали на початку війни.
Ми дуже тісно співпрацюємо з бізнесом. У нас непогано вийшла вступна кампанія, дев'яносто чотири відсотки виконання регіонального замовлення у період війни. Це надзвичайно важливо.
Розвиток професійно-технічної освіти вже приносить свої результати, говорить начальник Рівненської О В А.
Нам важливо, щоб руки українців були зайняті продуктивною працею. І щоб ця праця була якісна і дуже фахова. вісімдесят три відсотки експорту Рівненщини – це країни Євросоюзу. Це дуже вимогливий ринок, і тільки висококваліфіковані продукти, тільки якісні послуги можуть бути продані експортом на Євросоюз.
В області кажуть, допомагають розвивати П Т О і навчально-практичні центри, яких на Рівненщині уже тридцять один.